Усе для армії. На потреби українського війська пенсіонер віддав 10 тисяч гривень. 85-літній Роман Німий працює в Бурштинському музеї визвольної боротьби. Тут кожен експонат часів УПА. Ось це до прикладу форма тодішнього політв'язня. Номер один. То хустину мала, другий номер, третій номер і четвертий на спині. Щоб і чистий повинен бути номер. Щоб чистий, щоб знати, де стріляли. У нього теж був свій номер Л2 За те, що був підпільним зв'язковиком, Роман Німий провів у Сибіру 10 років, потім повернувся на Україну. Сподівався, що назавжди забуде запах війни, але доля розпорядилася інакше краще загинути, чим бути рабом, повзати на коліна, бути рабом, розуміти, краще з піднятою головою, піти, значить, в бій. У бій Роман Олексійович через поважний вік уже не піде, тому вирішив допомогти матеріально. Віддав 10 тисяч гривень для українського війська. Як я дивлюся на тих молодих хлопців, котрі гинуть, то для мене було би, каже, просто незрозуміло, як я можу тримати ті гроші, ті молоді хлопці йдуть на смерть. я йому сказав, пане Роман, це велика сума. Може, в заощадження зробили собі на старість, а не знаємо, яка старість буде. Я знаю, що я роблю. І мене це не дивувало. Більше не хочу нічого говорити. Мене не дивувало. Людина пережила окупацію польську, окупацію радянську, і вона знає вартість своєї держави. Вчинок самотнього дідуся для його знайомих став несподіванкою. Очевидно, це сума зібрана не за місяць, не за два і не за рік. Ніхто не знав про його рішення, але ну. Цим залишається тільки гордитися, що поруч з нами живе, працює така людина. Е, гроші пана Романа Німого були потрачені в першу чергу. Це на бронежилет і на е, тактичні амуніцію, тактичну амуніцію для е, наших бійців е, одного взводу 128-ї бригади. Героєм себе Роман Олексійович не вважає зате так його тепер називають спецпризначенці, які нещодавно повернулися. із за то цей дідусь 85-річний, він для мене являється озвірцем, звірцем людини, яка, яка живе країною, яка цінує людей, які захищають його. Роман мий переконує це не остання його пожертва солдатам і щойно отримує пенсію частину віддасть для вояків на схід.